Ми його розпаковуємо та дивимось комплектацію. Нас зустрічає інструкція, дві батарейки типу 3А, щупи, термопара і сам мультиметр. Те, що мені подобається в цьому мультиметру, це те, що тут є в комплекті батарейки 3А, а не крона, як в звичайних мультиметрах, тому що ці батарейки більш розповсюдженіші та дешевші. Щупи у нас такі ж самі, як у старшій моделі 5MX, нічим вони не відрізняються. Вони так само мають ковпачок та не дуже загострений кінець, але ними теж можна користуватись. Та й термопара така ж сама. Підключення до мультиметру і сама кулька термопари. А тепер давайте коротко зачитаємо інформацію для безпеки. Основне, це не треба замірювати постійну або змінну напругу, якщо вона перевищує 600 вольт. Не замірюйте опір ємність діоди, коли ланцюг під напругою. Завжди розряджайте конденсатори перед заміром. Повна шкала у нього 2000 відліків, а максимальне розширення дисплею до 6000 цифр. Також у цього мультиметру є самоіндикація полярності. Ви можете побачити мінус, якщо полярність інверсна. Також, коли у нас дисплей за межами діапазону, ми побачимо 0L або мінус 0L. Час вибірки цифри лічильника показує приблизно 0,4 секунди. І час автоматичного вимкнення, якщо нічого не чіпати на мультиметрі, 15 хвилин. Також на мультиметрі ви можете побачити напис True RMS, і зараз я вам зачитаю, що це значить. True RMS і нульові вхідні характеристики. Що стосується вимірювань несинусоїдальних сигналів, метод True RMS має меншу похибку, ніж традиційний метод відгуку середнього значення. Справжній середньоквадратичний вимірювач може точно виміряти несинусоїдальний хвильовий сигнал, але якщо він працює в режимі функції змінного струму або в стані відсутності вимірювання вхідного сигналу. І True RMS вимагає, щоб вхідний сигнал вимірювача досяг певного рівня для вимірювання. Таким чином, діапазон вимірювання напруги та струму змінного струму вказано між 2 та 100% від повного діапазону вимірювання. Так, я розказав дещо складні терміни, але щоб було зрозуміліше, не синусоїдальна напруга буде точніше вимірюватись цим мультиметром, ніж тими, які не мають цієї функції. Ну а тепер давайте далі звернемось до цієї інструкції і почитаємо, які ж відсотки похибок на різних вимірювань значень. І почнемо ми з постійної напруги. Перемикаю на постійну напругу. І до 600 мВ у нас похибка 1%, а до 600 вольт похибка 0,5%. На змінній напрузі У нас похибка до 60 вольт 1,2%, а до 600 вольт 1,5%. Цим мультиметром не можна замірювати напругу більше 600 вольт, бо він може згоріти. Ідемо далі. Далі у нас іде опір. Перемикаємо на опір. І до 600 мегаом у нас похибка 0,8% і до 60 мегаом похибка 1,5%. Ємність до 1 міні-фараду у нас похибкою 3%, а до 100 міні-фарад у нас похибка до 4%. Якщо ми робимо прозвонку на коротке замикання, то вона досягається до 30 Ом. Тобто, якщо у нас опір до 30 Ом, все одно мультиметр буде прозванювати як коротке замикання. Далі переходимо до частоти. При замірі до 10 кГц у нас похибка до 2%. Постійна сила струму до 600 мА у нас похибка 1%, а до 10 А похибка 2%. По зміні силі струму до 600 мА у нас похибка 1,5%, а до 10 А похибка 3%. По температурі від мінус 30 до 0 у нас похибка 5%, від 0 до 400 градусів у нас похибка 1%, а від 400 до 1000 градусів у нас похибка 2%. Про характеристики особливості я вже зачитав та розповів, а давайте тепер поговоримо про його функції. Коли у нас він вимкнений, він, звісно, нічого не робить. Коли у нас батарейки вже будуть вставлені і ми перемикаємось на якісь замірів значень, у нас одразу включиться дисплей і він буде чекати замкнення щупів, щоб щось заміряти. Кнопочка Select нам потрібна, якщо нам потрібно на якісь функції переключитись. Наприклад, ми переключаємось на замір опору, а нам потрібна прозвонка або замір конденсаторів. Ми натискаємо кнопочку Select і перемикаємось функціями на самому мультиметрі, щоб замірювати те, що нам потрібно. Кнопочка Hold затримує значення, яке вказано на мультиметрі. Наприклад, ми замірюємо плату, визначили якийсь опір, натискаємо кнопочку Hold і коли ми прибираємо щупи, це значення залишається на дисплеї мультиметрі. А якщо цю кнопочку затиснути, у нас включиться підсвітка мультиметру. Також, окрім значень, що ми вже зачитали, у нього є функція V-Alert. V-Alert – ця функція дозволяє продзвонити проводку за стінами, щоб під час ремонтних робіт не пробити її перфоратором. А тепер давайте підключимо батарейки до мультиметру і почнемо вже тестування. Беру хрестову викрутку, відкручую один гвинт, дістаю кришку, беру батарейки і підключаю. На корпусі позначена полярність цих батарейок, щоб ви їх не сплутали. І закручуємо назад. Підключаємо щупи.
Червоний до плюса і чорний до мінуса. І все, мультиметром вже можна користуватись. І почнемо ми, як же за традицією, з резисторів. Перший резистор у нас на 220 кОм. Замірюю. І він показує 220,8 Ома. Беремо інший резистор на 470 кОм. І він у нас показує 469,6 Ома, що дуже близько до реального значення. І третій резистор у нас на 820 Ом. І він показує 810 Ом. Вже похибка на 10 Ом від 1 кОм. Опір наших щупів менше 0,1 Ома. Добре, з резисторами ми розібрались. Переходимо до конденсаторів. Переключаємо кнопочкою Select на прозвонку конденсаторів. Розряджаю конденсатор перед тестуванням. У нас конденсатор на 820 мікрофарад, він у нас полярний, тому зберігаємо полярність під час замірів. Замикаємо і чекаємо. Він показує 970 мікрофарад. Це нормально, тому що конденсатор у нас новий і вони можуть мати більшу ємність, ніж зазначено у них на корпусі. Другий конденсатор, яким не справився перший мультиметр, тому що він має дуже малу ємність, це у нас на 15 пікофарад конденсатор. І давайте його ми теж замірюємо. Чи показує щось цей мультиметр. Замикаю. І мультиметр, як і минулий, нічого не показує. Менше 100 пікофарад мультиметр у нас показувати не буде. І третій конденсатор, який показав у нас мультиметр, це 470 пікофарад. Я його розряджаю та замірюю. 364 пікофаради. Трошки менше, ніж зазначено, але щось показав. Дуже приблизне значення. З цим ми розібрались. У нас є ще діоди, які ми теж можемо перевірити. Беремо діод і світлодіод. Діод у нас 1N4148. Перемикаємо мультиметр режим прозвонки діодів та замірюємо. Він показує 410 мВ падіння напруги. Якщо ми змінюємо полярність, то він не повинен нічого показати.
Так, він нічого не показує. З діодом у нас все правильно. І світлодіод. З однієї сторони він нічого не показує. Міняємо полярність. З іншої сторони показує 1800 мВ падіння напруги, і світлодіод світиться, так що можна їх перевіряти таким методом. Далі ми замірюємо напругу на ось такій акумуляторній батарейці, яка має 1,2 вольти. Перемикаю на постійну напругу і замірюю. Вона повністю заряджена і має 1,48 вольта, що є дійсністю. І останнє, що нам залишилось, це перевірити температуру. Для тестування я взяв ось такий вже включений паяльник Mechanic V210. Температура в приміщенні зараз 22-23 градуси приблизно. І давайте поміряємо температуру на жалі паяльника. Він показує приблизно 305 градусів. Вже 310, 309 градусів. Ось такі значення видає нам наш мультиметр. Ну і останнє, що залишилось перевірити, це швидкість прозвонки. Він дуже швидко реагує на замкнення, навіть чекати не треба. Мені це дуже подобається. Цей мультиметр дуже добрий помічник під час роботи для майстерні. Він має всі функції, які потрібні для мультиметру. Так, він не має деяких кількох функцій, як свій старший собрат, та не такий точний. Та його перевага в мініатюрності, батарейках 3А та швидкодії і функціональності. Цей мультиметр вам допоможе продіагностувати що завгодно, хоч ланцюги живлення, опір, заміряти конденсатори, діоди, прозвонку, якщо є коротке замикання, температуру, заміряти частоту, силу струму, ну і, звісно, проводку за стінами. Зацікавив мультиметр Mechanic MiniTD MX, туди переходьте за посиланням, яке я, як завжди, залишаю під цим відео, або на сайт, де під час реєстрації ви отримаєте партнерські знижки. Якщо залишились питання або коментарі, залишайте їх під цим відео, і я вам на них відповім. І ми зустрінемось в наступному відео.